І в Дніпра 1 не все вдається сьогодні в атаці. Чекають вони на той час, коли більшими силами Інгулець піде вперед, їм вільні зони залишатиме. Юрчук виходить і помиляється! Забиває Інгулець! Знову після стандарту приходить гол! Смоляков забиває за Інгулець, рахунок 1-1 на 55-й хвилині. І ми ще раз дивимося за цим стандартом. Хороша подача. Подача від Саківа. І тут Адамюк помилився. І схоже, що він трохи дезорієнтував Юрчука. Хоча воротареві в таких епізодах треба грати, мабуть, набагато впевненіше. Кричати «я», щоб ніхто м'яч не чіпав, його забирати, його вибивати. А тут якось так вийшло, що Юрчук на Адамюка понадіявся і... Клименко. Його подача. Момент Смолякова. І 2-1. Фланг Амаша. Що тут сталося? Давайте дивитись. Амаш, ну, наче на своїй позиції. І не стежили за Смоляковим. Гравці Дніпра 1. Передача від Клименка. Адамюк і Сваток грали зі Смоляковим. І між ними він примудрився вдарити по воротах суперника, м'яч піймати і забити. Поміж захисників проскочив зараз Смоляков. Інгулець повів! І знову Артем Смоляков. Як же він красиво впіймав зараз м'яч лівою ногою. Нічого собі атака. І знову з того ж флангу прогавили випад Інгульця футболісти Дніпра 1.
Гол у ворота команди Дніпро.